З тих пір, як Суластрі зникла 7 років тому, я досі не знайшла справжню танцівницю Ронґен цього селища.
Фільм Верді Солаймана.
Марто, я щойно дізналася, що насправді сталося з Суластрі.
Рятуйте!
Вітаємо з поверненням у селище Манунсарі. 4 місяці. І лише одна ніч змінила наше життя.
То хто це зробив? Непрощенний гріх минулого.
Хіба немає іншого способу?
Якщо хтось із них зізнається, можливо, ми зможемо врятувати їхнє життя.
Якщо ніхто не зізнається, ми всі помремо.
Ронґен. Танець смерті.
Куди йдеш? Іди сюди.
Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.